Триває кампанія декларування доходів громадян, які були отримані в 2015 році. До 1 травня громадяни мають подати декларації, а до 1 серпня – сплатити податки.
Є ще таке розуміння, як подання декларації шляхом повернення коштів, які були сплачені за навчання дітей в учбових закладах. Ця декларація подається до 31 грудня 2016 року, тобто термінів подання її не обмежені до 1 травня. До 1 травня зобов'язані подати декларацію ті громадяни, які отримували доходи, які були не оподатковані під час їх отримання. Також один із розповсюджених видів подання декларації – це від тих громадян, які здавали протягом року у оренду, в піднайм іншим там громадянам або суб'єктам господарювання. І зараз виникає обов'язок сплати цих податку на доходи фізичних осіб від отримання цього доходу.
Станом на сьогодні до Ірпінської ДПІ мають надійти декларації від 247 громадян.
Станом на сьогоднішню дату до Ірпінської ДПІ вже подано 48 декларацій по громадянам, які зобов'язані були подати, а також з правом використання податкової знижки на навчання або іпотеку. До сплати громадяни задекларували на суму задекларованих доходів на 3 мільйона 934 тисячі 73 гривни, а також до поповнення до бюджету на податку на 193 тисячі 646 гривень, це податку з доходів фізичних осіб, і до сплати військового на 54 тисячі 775 гривень.
На неплатників податків, як і раніше, накладаються штрафи.
Штраф 51 гривна адмінпротокол, складання адмінпротоколу, а якщо не подасть, взагалі не з'явиться, ну, передається на контрольну перевірочну роботу і донараховується 25% до основного платежу, який треба було сплатити.